День журналіста – це щорічне професійне свято працівників засобів масової інформації. В Україні святкування цієї події було встановлено указом президента Леоніда Кравчука. До Дня журналіста у Нікополі було проведено традиційний творчий конкурс у семи номінаціях.
З метою стимулювання і привернення уваги журналістів до важливих моментів життя нашого краю звернулися до спонсорів з тим, щоб вони в своєму напрямку кожен простимулював роботу журналіста, щоб ця галузь чи інституція, яку вони представляють, знаходила серед нашого читача, глядача, радіослухача більш потужну підтримку.
У конкурсі взяли участь більше тридцяти учасників, але перемогу у номінаціях здобули лише шістнадцять журналістів. Вони отримали цінні подарунки, такі як диктофони, фотоапарати та інші приємні сюрпризи. Спонсором у першій номінації «Люби і знай свій рідний край» премія імені Павла Богуша виступив генеральний директор В Н Ц «Трубосталь», депутат облради Олександр Фельдман. В номінації «Нікополь індустріальний» журналістів привітав представник об'єднання нікопольських трубних заводів, генеральний директор заводу «Нікотюб» Віктор Костанецький.
Я хочу вам пожелать вот нашей журналистскому сообществу тем, чтобы вот ваша личная мораль никогда не вступала в противоречие, или, или настали бы, вернее так, настали бы такие времена, чтобы ваша личная мораль никогда не пересекалась и не вступала в противоречие с моралью общества.
Анатолій Колбатов, начальник Нікопольського міськрайонного відділу У М В С у Дніпропетровській області, вручив подарунки та дипломи переможцям конкурсу у номінації «Людина і закон». Привітати журналістів у номінації «Ми нікопольці» з квітами та цінними подарунками прийшов депутат міськради, лідер громадського об'єднання «Мій Нікополь» Андрій Фісак.
Я хотел бы сказать, чтобы всегда в вашей душе было солнце. Это самое главное. И э, будьте здоровы, будьте счастливы.
Від імені директора приватного підприємства «Агрофірма Славутич» депутата облради Миколи Письменного приєднався до привітань його заступник. Євген Письменний вручив нагороди за перемогу в конкурсі «Село і люди». Від депутата облради Шипко Андрія Федоровича на свято завітав помічник Донець Сергій Михайлович, який вручив почесні грамоти та приємні подарунки за плідну працю та вагомий внесок у розвиток журналістики.
Вас с праздником профессиональным, пожелать всем вам успехов в вашем творческом труде, благополучия, благосостояния.
Подарунки та дипломи переможцям конкурсу у номінації «Кращий матеріал на гостру соціальну тему» премія імені Олександра Черкащенка вручив директор рекламно-поліграфічного центру «Січ» Олег Фельдман.
Призываю журналистов Э, Не ждать официального объявления творческих конкурсов. Конкурсы ежегодные по разным номинациям, разным жанрам, темам. Пожалуйста, участвуйте. Э, Не, не только журналисты, а и внештатные корреспонденты, просто те, у кого э, писательский зуд и получается.
У творчому конкурсі оцінювалися не тільки тексти, які запропонували учасники, але й фоторепортажі. В номінації «Фотооб'єктив» за краще репортажне фото привітати фотокореспондентів прийшов директор мережі магазинів «Цифровий фотоцентр» Олександр Шпонька. Голова ен ес же у Глядченко Володимир Петрович подякував усім спонсорам за участь у конкурсах і висловив сподівання, що і в наступному році журналісти регіону матимуть змогу та стимул для своєї творчості.